Ми сьогодні завершуємо параграф розв'язання повних квадратних рівнянь, які розв'язуються за допомогою дискримінанта і формул коренів квадратного рівняння. Ну, якщо не встигнемо щось зробити, бо тут завдання більш складні, тому потребують більше часу на розв'язання, то ми ще на початку наступного уроку перед новою темою ще це запишемо теж. І так, більш складні задачі, завдання – це у нас рівняння, квадратні рівняння з модулем і квадратні рівняння з параметром. Номер 659, 661, 663, всі оці 665 і до кінця всі номери, вони там є із зірочками, теж завдання, які, ну, належать до даної теми, що я сказала. І так беремо з модулем, показую, як розв'язується. Номер 659. І так, зверніть увагу, якщо так глянути загально на весь цей номер, ми бачимо, що майже в кожному рівнянні одразу в умові є модуль. У першого рівняння, дивіться, вся ліва частина в модулі. У другого рівняння лише х у модулі. В третьому там теж лише отут х в модулі. Ну і все інше, тут модуль в знаменнику, а тут є корінь квадратний із х квадрат. Ну ви пам'ятаєте, що корінь квадратний із х квадрат дорівнює модуль х. Тому тут всього один крок в п'ятому і шостому це перейти до модуля. Тобто п'яте рівняння х квадрат мінус 8 помножити на модуль х, додати 15 дорівнює 0. І точно так же шосте, теж х квадрат додати 4 модуль х мінус 12 дорівнює 0. Ось таким чином всі рівняння цього номера містять модуль. І так, в одних надано одразу в умові модуль, в других рівняннях ми його зробили завдяки формулі, яку вчили раніше для кореня квадратного. Далі, як же розкривається модуль? Нагадую модуль. Модуль, наприклад, давайте візьмемо А.
Пишеться таким чином. Модуль А. Що він означає? Нагадую, шостий клас. Модуль – це відстань від початку координат до точки з певною координатою. Наприклад, якщо я на координатній прямій позначу точку з координатою 5 і з координатою мінус 5, то відстань від початку координат до точки з координатою 5 дорівнює 5 одиничних відрізків. І точно також від нуля, від початку координат до точки з координатою мінус 5 теж 5 одиничних відрізків. Тому говорять так, що модуль – це відстань. Дивіться, тоді я скажу модуль 5, як по-іншому? Це відстань від початку координат до точки з координатою 5 дорівнює 5. Модуль мінус 5 або по-іншому. Відстань від початку координат до точки з координатою мінус 5 теж дорівнює 5 одиничних відрізків. Це геометричне означення модуля як відстані. Ще раз, модуль – це відстань. Що це означає? Що вона не може бути від'ємною. Тепер означення. Модуль А. Як він розкривається? Я розпишу трішечки більше, ніж, може, там десь в підручнику. Дивіться, якщо А, тобто, оця, ну, от я беру 5 більше нуля, то коли ми прибираємо знак модуля, просто прибираємо ці палички, тобто модуль, і просто пишемо А. Тобто модуль А дорівнює А, якщо А більше нуля. Далі, модуль А дорівнює нулю. Дивіться, модуль нуля, нагадую, це 0. Інших варіантів немає. Тому говоримо, що модуля, якщо А дорівнює нулю, дорівнює нулю, якщо А дорівнює нулю. Далі, і модуль А дорівнює мінус А, якщо А менше нуля. Дивіться, мінус А це не означає від'ємне значення. Якщо А менше нуля, тобто від'ємне, наприклад, мінус 5, то модуль дорівнює мінус а. Мінус а – це протилежне тому а, яке записано у модулі. І якщо у модулі записано менше нуля за нашою умовою, то модуль дорівнює протилежному, тобто просто додатньому значенню 5. І ще раз, мінус перед буквою – це не означає від'ємне завжди значення, а це протилежне тому а, яке нам дано. Так, це я вам нагадала про модуль. І ми дивимося, наше перше рівняння. Х квадрат додати 7х, відняти 4 за модулем дорівнює 4. Дивимося, у нас виходить, що всередині модуля є змінні, да? І ми знаємо, що модуль дорівнює 4 і для четвірки, і для мінус четвірки. Тобто, іншими словами, модуль 4 дорівнює 4, так? І модуль мінус 4 дорівнює 4. Тому ми розглядаємо два випадки розв'язання. Або відкриваємо модуль і говоримо, що всередині модуля, тобто вже без паличок, без знака модуль, х квадрат додати 7х відняти 4 дорівнює 4, або х квадрат додати 7х відняти 4 дорівнює мінус 4. Ну, тобто всередині модуля. Ми говоримо про середину модуля. І це об'єднуємо. Зверніть увагу, нам говорять або так, або так, а якщо слово або звучить, то це об'єднання, об'єднання результатів. Тобто розв'язками буде і розв'язання першого рівняння і другого рівняння. І оця така квадратна дужка, це називається об'єднання результатів. Так, тепер дивіться, це я все прибираю. Це було пояснення, нагадування про модуль за 6 клас. Там, де вперше було введено, ну, що таке модуль. Так, а далі ми говоримо, що оскільки ми прибрали модуль, тепер розв'язуємо кожне квадратне рівняння окремо, а результати об'єднуємо і пишемо загальну відповідь. Що ми робимо? Беремо перше рівняння, виписуємо його.
І розв'язуємо. Ми переносимо все в ліву частину, змінюючи знак перед четвіркою, дорівнює нулю. Маємо х квадрат додати 7х, відняти 16 дорівнює 0. Далі знаходимо дискримінант b квадрат мінус 4ac, b у нас 7, 7 квадратів 49. Відняти 4 помножене на а, коефіцієнт перед х квадрат це 1, і на c, це мінус 16. І маємо 49. Далі мінус 4 на мінус 16 буде плюс. 4 на 16 – 64. І у нас буде 49. А що тут 16 написала, діти? Ну, це теж. Тут поправила. Мінус 8. Я написала 16. І тут мінус 8. Вибачаюсь, мінус 8. І тут у нас буде плюс 32. Плюс 32. І це дорівнює 81. Далі х перше. Мінус b мінус 7. Плюс корінь із дискримінанта, корінь із 81 9. Поділити на 2а, тобто на 2. 9 відняти 7, 2 на 2, 1. І х друге мінус 7 мінус 9 поділити на 2 дорівнює мінус 16 на 2 мінус 8. Так ми розв'язали перше рівняння. Тепер виписую друге окремо. Х квадрат додати 7х відняти 4 дорівнює мінус 4. Коли перенесемо мінус 4 плюс 4, вони у нас приберуться, тому можна записати одразу х квадрат додати 7х дорівнює 0. Це у нас неповне квадратне рівняння, розв'язується винесенням спільного множника х за дужки. І буде х помножити на х додати 7 дорівнює 0. Кожен множник окремо прирівнюємо до 0. Х перше, ну навіть не перше, давайте тут перше, друге, буде вже третє.
Х третє дорівнює 0, і х плюс 7 дорівнює 0, х четверте дорівнює мінус 7. Так, ну і ми знайшли всі корені, які є, тобто корені першого рівняння і корені другого рівняння є відповідями. Пишу відповідь. Відповідь. Х перше дорівнює 1, х друге дорівнює мінус 8, х третє дорівнює 0 і х четверте дорівнює мінус 7. Таким чином ми об'єднали, тобто у відповідь записали всі чотири корені. Якщо є бажання, можна зробити перевірку кожного кореня, підставивши його в початкову умову і побачити, що ми отримаємо вірну рівність. Так, це я прибираю. Всі наступні рівняння я не буду розв'язувати повністю, я лише покажу, яким чином ну, дойдемо, наприклад, до дискримінанта, а там вже ви знаєте, як це розв'язувати. Тобто початок, якби, да? 659 номер, знову ж таки. Друге рівняння. 5х квадрат відняти 8 помножити на модуль х, додати 3 дорівнює 0. Що ми тут маємо? Ми маємо модуль лише от х. Тому ми говоримо, що у нас є такі розкриття модуля. Те, що всередині модуля, ми прирівнюємо до нуля і порівнюємо з нульом, так? І говоримо, це так, щоб було зрозуміліше, що х у нас дорівнює нулю. Якщо я покажу от на координатній прямій наш 0, тобто ми прирівняли х до нуля, те, що всередині модуля, то 0 підмодульного виразу розбиває нашу пряму на дві частини. І тут у нас перший розв'язок буде, а тут буде другий розв'язок. Тепер дивіться, я буду робити так. Це загальний метод, його використовуйте завжди. Ми пишемо перше. Якщо Перше я візьму так теж римським числом. Якщо перше у нас х наш менше, ніж 0, тобто оцей розв'язок менше нуля, то тоді ми відкриваємо знак модуля, якщо всередині менше нуля, і змінюємо знак на протилежний. Тоді ми маємо 5х квадрат відняти 8, помножити на, змінюємо знак на протилежний, на мінус х, бо х буде мінус х, додати 3 дорівнює 0. І 5х квадрат додати 8х додати 3 дорівнює 0.
Короче.
Тепер зверніть увагу, ми отримали певне квадратне рівняння і потрібно знайти його корені, тобто його розв'язати. А потім перевірити про належність коренів проміжку цьому, якщо х менше нуля. Давайте тут я, мабуть, швиденько розв'яжу, бо тут потрібно розв'язати. Так. Дискримінант дорівнює 64, тобто b квадрат, мінус 4 на 5 і на 3. І це 64, відняти 20 на 3 – 60, і дорівнює 4. Тому х перше дорівнює мінус 8, протилежне тому, ми дивимося по останньому рівнянню перед дискримінантом. Мінус b, мінус 8, плюс корінь із 4 – 2, поділити на 2а, тобто на 10. І це у нас буде мінус 8 додати 2 буде у нас мінус 6, поділити на 10. Якщо скоротимо, буде на 2, то буде мінус 3 п'ятих. Я поділила 6 на 2 і 10 на 2, мінус 3 п'ятих. І знаходимо другий корінь. Мінус 8, мінус 2 поділити на 10. І мінус 10 на 10, мінус 1. Тепер дивіться, що нам потрібно робити. Ми дивимося, що наш х менше нуля. Тому ми обираємо із тих, якщо два корені, лише ті, які менше нуля. Але ж у нас і перший корінь мінус 3 п'ятих менше нуля, і другий корінь мінус 1 теж менше нуля. Тому вони підходять нам за нашою умовою, тобто тим інтервалом, на якому ми розв'язували наше рівняння. І друге, зараз візьму інший колір, друге, це якщо Х, дивіться, тут нам потрібно і 0 розглянути. Тобто або першого разу, або другого потрібно ще і 0 розглянути. Дивіться, перший я написала х менше 0, то другий потрібно х більше або дорівнює 0. І тоді ми говоримо, що ми розкриваємо, беремо нашу основну умову і говоримо, розкриваємо модуль і знаки не змінюємо. Тобто буде 5х квадрат. Ми говоримо лише про модуль зараз. Мінус 8. Прибираємо модуль, просто модуль помножити на х, 8х, плюс 3 дорівнює 0. Знову ж таки, розв'язуємо, тут нам буде легше, тому що дискримінант той же самий. B квадрат тут 64, відняти 4 на 5 на 3 дорівнює 4. Х третє, це 8, протилежним знаком буде у нас 8. Додати 2 корінь дискримінанта поділити на 10. 10 поділити на 10 – 1. І х четверте дорівнює 8, відняти 2 поділити на 10, тобто у нас 6 десятих або 2, зараз, на що ми ділимо? На 2, 3 п'ятих, так? І це теж додатнє значення. Перевіряємо. Нам потрібно, щоб теж відповідало. Дивіться. Х потрібно, щоб було більше або дорівнювало нулю. 1 більше або дорівнює нулю. І 3 п'ятих теж більше або дорівнює нулю. Тому всі наші 4, оті, що я ввела в кружечок корені, є розв'язками. Тобто це наша відповідь. Відповідь. Х перше дорівнює мінус 3 п'ятих. Давайте так напишу плюс-мінус 3 п'ятих. Нехай буде перше, друге. І третє, четверте. Нехай буде у нас так теж об'єднуємо, що там у нас плюс-мінус 1 в нашому випадку. Так. Таким чином, зверніть увагу, коли ми прибираємо модуль, прирівнявши внутрішньомодульний вираз до нуля, ми отримаємо два розв'язки, пишемо, на якому інтервалі розглядаємо, а потім, знайшовши корені кожного рівняння, ще порівнюємо з нашою умовою. Наприклад, якщо б у нас у першому розкритті модуля, там де х менше нуля, один із коренів був, наприклад, 10, то тоді б ми його не включили в розв'язання, сказали, що він не підходить нам за умовою якщо.
Так, це я прибираю. Дивіться, третє, х на модулі додати 6х мінус 5 дорівнює 0. Тут знову внутрішньомодульний прирівнюємо до нуля, робимо, ну, таке схему собі таку, що у нас буде два розв'язки, так? І потім знову ж таки перше, це якщо х менше нуля. Якщо х менше нуля, то прибираємо знак модуля і буде мінус х. Х помножити на мінус х буде мінус х квадрат, додати 6х, відняти 5 дорівнює 0. І тут розв'язуєте. Якщо корені не будуть відповідати умові менше нуля, то ви їх не включаєте як розв'язання. Далі другий пункт, я не буду все розв'язувати. Якщо х більше або дорівнює нулю, тоді, прибираючи знак модуля, мінус у нас не з'явиться, тобто не потрібно змінювати знак на протилежний. У вас буде х квадрат, додати 6х відняти 5 дорівнює 0. Там знову знаходимо дискримінант, знаходимо за формулами х перше, х друге. І знову ж таки, якщо отримаєте корені, які не відповідають умові х більше або дорівнює 0, їх не включаєте у відповідь, тобто не буде розв'язання. Далі, дивіться, четверте, чим відрізняється. Тут у нас, знову ж таки, підмодульний, говоримо, прирівнюємо до нуля, але ж нулем не може бути х, оскільки він в знаменнику на 0 ділити не може. Тому, коли ми четверте робимо, ми говоримо, що тут 0 буде точка така, що її, ну, виколота її не буде, так, скажімо. І тоді ми говоримо, що перше і друге відрізняється умова лише, да? Чим? Перше, якщо х менше нуля, і тоді ми говоримо, що рівняння перетворюється до вигляду х квадрат, додати тут 4х квадрат, поділити на мінус х мінус 12 дорівнює 0. Потім ми скорочуємо х і х квадрат і маємо рівняння х квадрат мінус 4х мінус 12 дорівнює 0. Далі розв'язуємо з дискримінантом і корені, які не задовільняють умову, не включаємо в розв'язання. І друге, розглядаємо теж, якщо Але різниця в чому? Якщо ми в попередніх включали 0, то тут 0 не включаємо. Ну, тобто ми говоримо, не може бути нулем, не може дорівнювати, тому х більше нуля. І тоді ми прибираємо модуль, знаки не змінюємо, говоримо лише про ту частинку, де модуль. Просто х буде мінус 12 дорівнює 0. Потім х квадрат х скоротили, отримали х квадрат, додати 4х, відняти 12 дорівнює 0. І знову там розв'язується, знаходиться дискримінант, х перше, х друге. За умовою відбираються корені і пишеться відповідь. Так, це я прибираю. Ну, а п'яте, знову ж таки, і шосте, нагадую, що я на початку року пояснила, вони такі точно, як друге. Чому? Тому що ми ще раз корінь замінюємо модулем, зараз ще раз напишу, повторю, х квадрат відняти 8 модулів, додати 15 дорівнює 0. Розкриваємо, у нас два випадки, знову ж таки, якщо х менше нуля, то буде мінус х, мінус 8 на мінус х плюс 8х буде. І якщо х більше або дорівнює нулю, то тоді х квадрат мінус 8х вже без модуля додати 15 дорівнює 0. Тобто як друге розв'язуємо. Ну і шосте теж як друге, х квадрат додати 4 модуль х відняти 12 дорівнює 0. І це ми робили ще раз завдяки формулі, яку вчили в попередній темі, що корінь квадратний з х квадрат – це модуль х. Так. Ну, а далі розв'язання вже зробите, ну, самі. Так ми розглянули з модулем наші рівняння. І параметр ми вже не встигнемо, наступний урок. Домашнє завдання записуємо. Так, з домашнього завдання візьміть 658 задачу. Ну, вона геометрична. Далі 660. Це такі рівняння, як ми робили зараз. Прямо от візьмете, прослухаєте, подивитесь відеозапис і зробите, якщо не дуже зрозуміло, номер 660. Ну, або, знаєте, давайте зробимо не так. 658 задачу не будемо, а 659, які я не допрацювала, номер, який там у нас, 3-6, І номер 660. Отак. Краще буде, щоб ви закріпили модулі в наших рівняннях квадратних.